Саме Instagram для лікарів, чому вона така дуже сильно важлива серед всіх інших соціальних мереж? Це тому, що вона найкраще продає послуги лікаря. Це і є тема сьогоднішнього нашого з вами уроку. Мене звати Наталія Бойко, я є керівником школи «Інсталікар». Вже більше трьох років я навчаю лікарів просувати свої сторінки в Instagram, свої медичні блоги і заробляти на цьому. І сьогодні ми з вами поговоримо, яким має бути Instagram, який продає послуги лікаря, щоб ваші підписники переходили в розряд платежоспроможних пацієнтів. Багато хто з лікарів ще й досі, незважаючи на те, що зараз такий вже час, коли просто без Інстаграму ніяк, досі є лікарі, які не вірять в це. І тому в деякій мірі ми сьогодні також спростуємо ці міфи, які ви багато з лікарів, хто вважає правдою.